Доброго всім здоров'я! Сьогодні спробуємо опанувати тему загальна морфологія, щоб навчитися визначати, до якої ж частини мови належить те чи інше слово. На ЗНО правильно виконане завдання з цієї теми оцінюють 4 тестовими балами. Це, як правило, установлення відповідності між назвою частини мови і прикладом, що їй відповідає. Як не заплутатися під час виконання такого завдання? Насамперед потрібно розуміти логіку поділу слів за частинами мови. Усього їх 10. 6 самостійних, до них можна поставити питання, вони є носіями лексичного значення. 3 службові не відповідають на питання, самі по собі нічого не означають, лише служать для чогось. І одна особлива частина мови – вигук, що виражає почуття і волевиявлення мовця. 6 самостійних частин мови складаються з 4 іменних і 2 дієслівних. Іменні частини мови так чи інакше пов'язані з іменем, предметом або особою. Перша іменна частина мови – це іменник, який відповідає на питання «хто», «що» і означає предмет або особу. Ми ніби даємо ім'я якомусь слову. Наприклад, хто – хлопець або кіт, що – парта чи душа. Друга іменна частина мови – це прикметник. Він означає ознаку, прикмету названого іменника. Відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, який хлопець або кіт, розумний чи швидкий, яка парта і душа, дерев'яна, щедра. Назвавши слово і схарактеризувавши його, може виникнути потреба слова порахувати. За це відповідає третя іменна частина мови – числівник. Питаннями тут будуть скільки, котрий, і означає ця частина мови число, кількість, порядок при лічбі. Наприклад, скільки парт? 3. Котрий хлопець? Другий. Четверта іменна частина мови – займенник. Вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Уживання займенників украй необхідне, щоб уникати тавтології. Аби не повторювати в кожному реченні слова хлопчик, парта, ми вживаємо займенники він, вона, воно, вони, цей, ця, це, ці. Дієслівні частини мови – це дієслово та прислівник. Вони пов'язані з дією.
Дієслово означає дію або стан і відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, писати, прочитати, спати, володіти. А прислівник відповідає на питання як, де, коли, куди, для чого і подібні, означаючи ознаку дії чи ознаку іншої ознаки. Наприклад, писати як повільно, прочитати де на дворі. Слова учора, коли, угору, куди, навмисне, як, для чого, навприсядки, яким способом, як, теж прислівники. Найпроблемнішими для визначення є, мабуть, службові частини мови. Їх три: сполучник, прийменник, частка. Сполучник служить для зв'язку однорідних членів, простих речень у складному. Він поєднує, зв'язує, сполучає. Наприклад, друг і ворог. Слово «і» тут є сполучником, який поєднує однорідні члени речення. А слова «бо», «що», «щоб», «хоч» і подібні можуть поєднувати частини складних речень. Наприклад, зробив, бо це потрібно, знаю, що це потрібно, зробив, щоб усі раділи, зробив, хоч і не хотілося, зробив би, коли б попросили. Прийменник виражає залежність від інших слів у словосполученні. Проаналізуймо походження цього слова. Прийменник, тобто той, що вживається при імені, іменній частині мови. Отже, у сполученні слів ця частина мови найчастіше стосуватиметься іменника, числівника чи займенника. Наприклад, до гори, про мене, з трьох. Слова до, про, з тут прийменники. Частка, на відміну від прийменника, стосуватиметься дієслова, адже вона найчастіше надає певних відтінків значень дієсловам. Наприклад, не в словосполученні «не робити» виконує функцію заперечення, а слово «би» вробив би виражає умову виконання дії. Окрема частина мови – вигук, безпосередньо виражає почуття, емоції і волевиявлення мовця, не називаючи їх. Окрема вона тому, бо нічого не називає, вона не самостійна і не виконує службових функцій, не пов'язує інші слова і сама з ними не зв'язана. Пам'ятайте, не лише звуконаслідування, наприклад, кукуріку, ха-ха-ха, заклики, сигнали, цить, ц, почуття й переживання, ах, ой, ого, є вигуком. До цієї частини мови належать і слова з арсеналу мовного етикету, що виражають привітання, прощання, подяку, прохання чи пробачення тощо. Наприклад, будь ласка, на добраніч, дякую, алло.
Окремо зауважмо, що перші п'ять частин мови – іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово – змінні, а ще п'ять незмінні. Це прислівник, сполучник, прийменник, частка, вигук. У якому б контексті вони не стояли, їхні форми залишаються однаковими. На ЗНО треба вміти визначати й дві особливі форми дієслова – дієприслівник і дієприкметник. Як видно з їхніх назв, вони ніби поєднують різні частини мови. Дієприслівник поєднує дієслово і прислівник, а дієприкметник – дієслово і прикметник. Дієприслівник визначити найлегше, оскільки тільки він має суфікси у чи ю чи а чи я чи ши в ши. Їх легко запам'ятати, бо ж звучать ніби вірш. Це, наприклад, слова тягнучи, граючи, лежачи, возячи, бігши, косивши. Дієприкметник відповідає на питання прикметника і містить характеристики дієслова. Наприклад, посивілий відповідає на питання який, і пов'язане це слово із дією сивіти. Тремтячий який плюс зв'язок із дієсловом тремтіти. Прописане яке зв'язок із дієсловом прописати. Застосовувана яка має зв'язок із дієсловом застосовувати. Будьте уважні, інколи одне й те ж слово в різних контекстах може бути різною частиною мови. Найчастіше на зовнішньому незалежному оцінюванні у тестових завданнях трапляється слово «що». Воно може бути і сполучником, і займенником. Алгоритм дій тут такий. Якщо це слово можна замінити словами який, яка, яке, які, воно займенник. Якщо така заміна неможлива, це сполучник. Наприклад, у реченні «бачу друга, що спить» слово «що» можна замінити словом «який». Бачу друга, який спить. Це займенник. А в реченні «знаю, що нервувати не варто» така заміна неможлива. Тож тут що сполучник. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчені теми. Перше. З'ясуйте, якою частиною мови є виділені слова в реченні. Цифра позначає наступне слово. Удалині, згубившись у полях, петляючи і тонучи в тополях, на небі пролягає шлях, що розстеляється поволі. Як бачимо, це завдання на встановлення відповідності. Явища чи факти, наведені в такому типі завдань, позначені цифрами. Їх треба поєднати з явищами чи фактами, позначеними літерами. Таким чином слід утворити 4 логічні пари. Пам'ятайте, що один факт, позначений літерою, буде зайвим. Проаналізуймо варіанти відповіді в нашому завданні.
Перше, що можна легко знайти, це дієприслівник. Нагадаю, лише він має суфікси у чи ю чи а чи я чи ши вши. У нас це варіант 2, слово згубившись. Пам'ятаю також, слово що слід спробувати замінити словами який, яка, яке, які. У нашому реченні така заміна можлива. Удалині, згубившись у полях, петляючи і тонучи в тополях, на небі пролягає шлях, який розстеляється поволі. Отже, що в нашому випадку це займенник. Поміркуймо, він справді в контексті нашого речення заміняє слово шлях, яке є іменником. Мені лишається визначити, до яких частин мови належать слова у і удалині. Одразу бачу, що у – це службова частина мови. Сама собою вона нічого не означає. Аналізую, із яким словом у пов'язане. Ставлю питання для цього. У чому? Відповідь – у полях. Слово поле – іменник, а службова частина мови при іменникові – це прийменник. Ставлю питання до слова удалині. Де? На таке питання відповідає прислівник. Отже, правильна відповідь на завдання 1В, 2Г, 3А, 4Б. Інший приклад. З'ясуйте, якою частиною мови є виділені слова в реченні. Цифра позначає наступне слово. Речення таке. На сонячному пагорбі, неподалік уже давним-давно запустілого старовинного маєтку, стоїть школа, мурована з червоної вогнетривкої цегли. Аналізуючи варіанти відповіді, починаю з найлегшого – прислівника. Адже прийменник і частка – службові частини мови. Вони обидві не відповідають на питання, а в прикметника та дієприкметника питання схожі. Пригадую, що прислівник відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому і подібні. Із чотирьох пропонованих у завданні слів це давним-давно, коли. Спробую знайти тепер прикметник і дієприкметник. Орієнтуватися лише на питання я не можу, оскільки обидві ці частини мови мають спільні питання. Який, яка, яке, які. Бачу, що в мене є два варіанти, які відповідають цій умові. Це слова мурована, яка, і вогнетривка, теж яка. Отже, якесь із них прикметник, а якесь дієприкметник. Міркую так. Ознаку дії має слово мурована, бо пов'язане воно з дієсловом мурувати, що робити. Тоді як слово вогнетривка ознак дії не містить.
Роблю висновок. Мурована дієприкметник, вогнетривка прикметник. Лишається визначити, якою частиною мови є слово «неподалік». Варіанти відповіді, які в мене лишилися, це частка і прийменник. Пригадую, що частка стосується дієслова, а прийменник іменної частини мови – іменника, прикметника, числівника або займенника. Спробую визначити, із яким словом пов'язане слово «неподалік». Для цього поставлю від нього питання. Неподалік чого? Відповідь знаходжу в реченні «неподалік маєтку». Маєток – це іменник, а при іменнику в мене буде прийменник. Отже, неподалік – це прийменник. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, на все добре і до зустрічі!